Головним кудах-кудах на наших просторах стала відставка Єрмака. Яка там армія, який фронт, які плівки, яке міністерство дичі? Єрмак лунає над землею. Хто буде? Усі наперебій переймаються. Ах, Єрмак іде на фронт. Народ, вам не смішно? Яка різниця, хто буде? Цей хтось хіба прийшов до влади, минаючи сито кадрового відбору Цезаря Борисовича? Хтось йому персонально не зобов'язаний? Ну, буде на п'ята чергова лялька на руку Андрія Борисовича, яка говоритиме, співатиме і танцюватиме те, що треба Єрмаку, який виходить із публічної політики, але не з політики загалом. А це головне, як і нікуди не діваються ті, хто стоїть за Єрмаком. Тож буде традиційна перестановка ліжок, клопів з простирадла струшувати не будуть ніколи, а дівчат навіть не відправлять у душ. І все продовжиться так само, бо наше традиційне «не надишишся, а там ще огірочки посаджу». Тому що навіть попри те, що їм показали задокументовані всі схеми з гаманцями, відмивочними в Дубаї, з квартирами, з кешем, зупинитися вони вже не можуть, бо страшно. Тому й чіпляються до останнього за думку, а ось пощастить і проскочимо. Доброго здоров'ячка, хунтою хунтубери, ми з України. Цього тижня вдалося зібрати і відправити на потреби фронту дивовижну суму. Обидва чеки відправки покажу фоном. Я безмежно вдячний усім, хто донатить, усім, хто і пенса не забуває, усім, хто через діда і пенса допомагає тримати Україну і стояти хлопцям. Усі коментарі з-під ваших донатів показую фоном, фоном показую фото і відеозвіт і кілька слів скажу словами. По-перше, хочу відзначити вінничан, які, побачивши, що на кухні нашим дівчатам не вистачає хорошої посуди для виготовлення смаколиків, скинулися і прислали чудові речі. Таке все блискуче, різнобарвне, нове, модне. От спасибі, так спасибі. Вічно жмемо гроші на таке, а тут такий класний підгін. Що ще? Ліс поїхав на позиції 5 кубів, дрони відлетіли, старлінки вже в роботі, скоби так само. Дід спіймав ще одного шахеда, спіймав і приручив. Тепер будемо міняти його на пікап знову. Якщо у вас є пікап і він вам не потрібен, але вам потрібен шахед, давайте мінятися. І вебасти, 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 холодно скрізь. Але коли ти в дубаку на нулі, тобі вдвічі холодніше. Ми виправляємо ситуацію за рахунок ваших донатів. До речі, десь фоном буде чек проплат за вебасти. Гляньте, за якою ціною ми їх беремо. Значно дешевше, ніж навіть на Алі.
Дякуємо волонтерам та діду за надання нашому підрозділу старлінків. Дуже велике вам дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Брате, діду, дуже щиро тобі вдячні. Ми, 28 механізована, безмежно вдячні тобі за надану допомогу з цими вебастами. Вони будуть працювати, будуть надавати нашим хлопцям тепло, і все буде добре. Слава Україні!
Дякую діду та його побратимам та групі «Відлуння», які допомогли придбати нам ці FPV-дрони для знищення ворогів. Слава Україні!
Звісно, смішно виглядає образка від Єрмака на адресу нашої потужності. Прям навіть якось історичненько прозвучав ремікс відомого шлягера Алли Борисівні у виконанні Андрія Борисовича. «Без меня тебе, любимый мой, лететь с одним крылом». Не менш кумедно виглядали й обшуки у Єрмака і Кулеби, що пройшли напередодні. Це дійство нагадувало сюжет старого мультфільму «Маріо йде грабувати банк», коли про майбутню подію було відомо задовго до, причому не тільки самим фігурантам. Але зате самі обшуки почалися о 5 ранку. От скажіть мені, сенс о 5 ранку, щоб за понаднормову ставку отримати жалування? Чи так повелося у службах з часів Залізного Фелікса і Єжова? І вже зовсім комічно прозвучало єрмаківське «Йду на фронт». Їй-бо, краще б їду до тітки в глуш у Саратов. При тому рівні володіння надсекретною міжнародною інформацією йому тільки в окоп, ага. Не кажучи вже про його володіння всіма папочками внутрішньої криптокухні. Відсидітися подалі від зайвого публічного інтересу – саме те, як і обрубати всі хвости, як вони сподіваються, обнаглілих ФБРівців, які наступають на п'яти ногами українського НАБУ. Взагалі весь цей цирк на емоціях показує, наскільки психологічно незрілі люди прийшли до управління державою. І те, що відбувається зараз, більш ніж логічний і закономірний підсумок такого управління. Але за цими емоційними гойдалками, які летять, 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 нам готують значно неприємніші сюрпризи. Наші гуру від економіки вкотре, прикриваючись вимогами МВФ, вкотре намагаються помножити на нуль спрощенку. Причому вирішили вже не щипати гусака, а просто звернути йому шию і як слід попирувати напослідок. Мародери, що з них узяти? Дивовижним чином ця чергова вже традиційна спроба удушення ФОПів синхронно збіглися з аналогічною дією на болотах. Там самозайнятих погнали на ПДВ, починаючи з обороту 20 мільйонів фублів на рік у 26-му і до 10 у 28-му роках. У нас же вирішили не дрібнити і одразу різати під корінь, починаючи з мільйона гривень, як нас неофіційно лякають, що приблизно відповідає 1,8 мільйонів фублів. Це для порівняння з 20 мільйонами у наболотних. Хоча офіційно обіцяють лише підняти ліміти згідно інфляції та підвищення мінімального рівня оплати.
Відштовхнемося від мільйона гривень і подивимось, наскільки це багато, щоб не почалося булькання про «мільйонери зажрались». А щоб було ще зрозуміліше, не будемо зариватись у бухоблік підприємства, а просто на життєвих рахунках прикинемо на реаліях на землі. Мова йде про мільйон на рік, не на місяць. Київ. Оренда двушки 25-28 тисяч, комунальні ще 5-6, їжа десятка, якщо без кафе, не кажучи про ресторани. Це для двох. Інтернет, мобільний, одяг, проїзд. Так без надмірностей маєш 1000 баксів як з куща, і це без дитини, і, мабуть, без авто. Далі на захід оренда ще вища. Так можна виїхати в село. Тільки там дешевше навряд чи буде. Щоб працювати, потрібен генератор, хоча й у місті він не буде зайвим, з регулярним ТО і не однією бочкою бензину чи соляри, зарядна станція з сонячними панелями, а краще акумуляторна стійка, дрова, бо де ти зараз вугілля знайдеш. Ще потрібен інтернет. Мобільний? У селі? Ви давно були у селі під час відключень світла? Провідний. Може, що оптоволоконний? Та ні, рідні, Starlink. Тільки Starlink. І тільки Starlink з'їсть соточку зелених і оком не моргне на місяць. Тож загальний бюджет уже не $1000, а так під десяток-півтора разових вкладень. І не доведи Боже вам ще мати якісь проблеми зі здоров'ям. Тож мільйон на рахунку за рік – це зовсім не таки багато. Я про донати не заїкаюсь, як і про наявність стареньких на утриманні чи небагатих родичів, а багато ФОПів і шествують над якимось підрозділом, і стареньких утримують. Кого це накриє? Ну, точно не оптимізаторів, нібито боротьбою з якими і прикриваються наші діячі-радетелі. Постраждають у першу чергу айтішники та інші, хто легально і реально працює через цю систему. Решта закриються і або підуть у тінь, і вийдуть на ринок держпідтримки, тобто стануть у чергу за соцдопомогою, хоча до цього ФОПам її не належало. Привіт бюджету, так. Хоча вимоги МВФ якраз і полягають у стисканні зони тіні в економіці, зростанні надходжень до бюджету, але не стараннями наших можновладців. А схемники? Вони просто будуть дробити, в чому Даня Гетьманцев, до того як став світочем української економіко-фіскальної думки, вельми преуспів, аж інших учив. А айтішники та просто поїдуть. Разом із зарплатами, разом з податками, разом із витратами всередині країни і разом із донатами теж. Цифрових кочівників всюди нині люблять і заманюють. Решта підуть у тінь, зато схемники тут будуть і далі процвітати під сінню крила Гетьманцева Мілованова. Але хто ж з ними боротиметься? Адже це повз бюджету близько 600 ярдів на рік, тільки на схемах. Ще й митниця не менше 100 ярдів. Цей високоприбутковий бізнес ніхто ображати не буде. І що там чистий кримінал? До речі, про митницю.
Другим досягненням української економіко-фіскальної думки стало оподаткування всіх посилок з іноземних маркетплейсів, а не тільки тих, що сумарно за курсом більше 150 євро. У Штатах, до речі, донедавна було 800. Це вже розповідається про те, що, мовляв, це простимулює розвиток необхідних виробництв в Україні, щоб не платити додаткові збори, виробники відкриватимуться у нас. Угу, дивись вище. Відкриватимуться. Ага, коли у вас економічна політика заднім числом вертить так, що й весняна погода вах. Уй. Ні, можливо, різні там цехи з лиття пластмасок і матимуть сенс відкривати тут. Але виробництво мобільних, виробництво чипів флеш-пам'яті і складання носіїв, станків, акумуляторів та просто дверних ручок, та й купи всього іншого, що в Китаї роблять дешевше за всіх у світі й розрахунку на світове ж споживання. От на болотах намагались робити свої процесори. Ельбрус, Байкал і... Закрито. Немає бази, немає економічного сенсу. А скільки туди вбухувалося інвестицій? Певно, інвестиції – це єдине, що може бути цікавим для наших лобістів подібних рішень, бо на консалтингу можна вкрасти. В іншому – чистий фарс. Тому що, піднявши ціни на подібний китайський ширпотреб у посилках з Аліекспрес, влада тупо підніме ціни цього ж ширпотребу на внутрішньому ринку. Якщо хтось перестане купувати на Аліекспресі, то попит нікуди не зникне, і купувати це ж людина піде на український ринок, де торговець уже точно свого не впустить. І ціни, значить, зростуть і на локальних ринках більш ніж на 30%. А зараз, знаєте, яка у наших накрутка на товарах з Алі? Ніколи не підраховували? Я наведу вам приклад. Гайка на вал човнового мотора, якою кріплять гвинт, у нас коштує 468 гривень. Одна гайка. Просто гайка. Так, вона з нержавійки і самоконтурна, але вона одна. Тепер присядьте. Десяток цих же гайок на Алі коштує 270 гривень. Зараз. Скільки буде коштувати гайка після нововведень? Чи стане платити більше ФОП? Ні, він піде в тінь, буде платити хабарі, розквітнуть ще більш буйним цвітом контрабандні канали постачання всього й усього в Україну. Вам мало, що на митниці ми втрачаємо понад 100 мільярдів гривень платежів лише за один рік. Хочете довести це до 200, до 300 мільярдів? Зрештою, хто за все це заплатить? Ми з вами. Не Гетьманцев, у нього в Ніці все добре. Не Мілованов, він взагалі не дурень за його ж визнанням. Йому завжди добре, тим паче в гольф-клубі. І давайте прикинемо, скільки дістанеться стружки податковому бюджету з тих 4,5 ярдів баксів, тобто приблизно 189 ярдів гривень, які ми витратили з січня по вересень на покупках за кордоном, згідно з НБУ, у порівнянні зі схемами у 600 ярдів.
Ну, нехай ПДВ ввалять у чверть ціни покупки. Це десь стружки на 47 ярдів гривень. У доларі це буде ярд із чвертю. А на одному тільки Мідасі зафіксовано. І не факт, що це все. Понад 100 лямів баксів, десяту частину. А ще ж є будівництво укріплень, фортифікацій, ще закупівлі в Міністерстві оборони, ще відкати. І те, що не потрапило у фільтри Мідаса. А ще. Тільки мені здається, що держава так прагне підняти копійку з землі, що не помічає, як мільярди в неї висипаються з кишень. Тільки піднімає вона цю копійку не з землі, а з нашої з вами кишені видирає. Ми для неї – земля, пил, бруд. Вибачте, це точно наша держава? Чи нам пора поговорити про це детальніше? І гнила вишенька на торті тижневої зради. Ініціатива повернути техогляд авто для усіх. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!